Як створити розсилку в системі? Для того, щоб її створити, ми переходимо ось сюди, в розділ «Розсилки». Далі залишаємося ось тут, тому що тут є нагадування, є розсилки, тут переходимо саме на розсилки. Натискаємо «Створити розсилку» і обираємо, хто буде отримувачем. Це можуть бути або всі ваші типу люди з активних клієнтів, або, можливо, люди з залучення утримання клієнтів, тобто з воронки продажів, або ж ліди. Наприклад, обираємо «Мої клієнти». Далі обираємо, який саме вид повідомлення ми хочемо надіслати – email, месенджер чи SMS. Наразі тут активен лише месенджер, тому що це тестовий аккаунт, email потрібно верифіковувати. Якщо ви хочете робити розсилку на email, то напишіть, будь ласка, у службу підтримки, надішліть ваш email, який потрібно верифікувати, ми це оперативно зробимо, та ваш email буде верифіковано, ви зможете робити розсилки на email. Далі є ще варіант месенджер. Якщо у вас інтегрований месенджер або Telegram, або хтось підписаний на Viber, то відповідно у вас це поле буде теж активним. Ну і SMS, його теж потрібно активувати. Зверніться, будь ласка, до служби підтримки для активації SMS. До прикладу, зараз ми оберемо месенджер. Ось тут можемо продрукувати будь-який текст. Далі обираємо, хто його отримає. Всі клієнти, ну, можливо, це якесь привітання зі святами загальне, або ж, можливо, лише клієнти з певним тегом, а це може бути вже конкретна група чи групи, або просто якесь об'єднання людей. Або, можливо, ми хочемо, щоб отримали лише персоніфіковано якісь конкретні люди. Теж можемо обрати. Ось при даних налаштуваннях отримують ось ці групи і ось ці люди. Якщо ми це приберемо, отримують тільки ці люди, і навпаки, якщо ми це приберемо, отримують тільки ці групи. І можна тут все налаштовувати, і потім надсилаємо на «Перевірити» і надіслати. Ось. Наразі ці клієнти не підписані, тому ось тут ми бачимо такий трикутничок. Перед тим, як це робити, дуже важливо, що якщо ми оберемо месенджер, то люди мають підписатися на бота. І тільки ті, хто з них підписаний, отримують на бот ось такі розсилки. Ну і потім можемо повернутися назад, і у нас завжди буде зберігатися історія розсилок, що ми розсилали, кому. Ось.